двадцять дев'яте січня – День пам'яті героїв Крут сьогодні в Україні. Саме двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся бій більшовицьких військ генерала Михайла Муравйова із загонами У Н Р у полі біля залізничної станції Крути. Це Чернігівщина за сто тридцять кілометрів від Києва. Чотиритисячній російській армії протистояло близько шести сотень українських бійців, із яких понад три сотні – це були національно свідомі київські студенти і гімназисти. Бій набув в історії особливого значення саме завдяки героїзму української молоді, яка виконала наказ і захистила підступи до Києва, стримавши ворога протягом доби. Червоні втратили близько трьохсот бійців. Оборонці надвечір почали відступати у напрямку Києва, аби не потрапити в оточення. Командир студентської сотні, сотник Омельченко, вирішив спочатку багнетною атакою відбити ворога, а вже потім відходити. Атака виявилася невдалою, адже юнакам протистояли професійні вояки. Сотня зазнала втрат, загинув і сам Омельченко, однак допомога молодого резерву не дала більшовикам оточити та знищити решту студентів. Забравши вбитих і поранених, українське військо відходило до ешелону. Росіяни не змогли продовжувати наступ на Київ того дня через суттєві втрати і розібрану залізницю. Коли близько сімнадцятої години зібралися всі українські підрозділи, виявилося, що не вистачає однієї чоти – чоти студентів, яка стояла найближче до станції. У полон потрапив розвідувальний взвод – близько тридцяти осіб. Відступаючи у сутінках, хлопці втратили орієнтир і вийшли просто на станцію Крути, яка вже була зайнята червоногвардійцями. Аби помститися за свої значні втрати, більшовики спочатку познущалися із двадцяти семи полонених, а потім повбивали їх, розстріляли чи закололи багнетами. За переказами, учень сьомого класу Григорій Піпський перед розстрілом першим почав співати «Ще не вмерла Україна», і решта студентів підтримали спів. Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняли ховати тіла померлих. Насправді бій під Крутами не був поразкою. Це була перемога, але дуже дорогою ціною. Бій був успішним для українців, наказ командування було виконано, стрімкий наступ ворога наші зупинили, а здійснюючи організований відступ, зруйнували за собою колії і мости. Московські нападники втратили боєздатність на чотири дні. Агресор мусив підтягнути нові сили, відремонтувати підірвані і поруйновані мости та залізничні колії. І лише після цього вони змогли продовжувати свій наступ на Київ не так залізничним шляхом, як на реквізованих селянських возах, запряжених кіньми по розмоклій дорозі. Ця затримка дала змогу українській делегації укласти Берестейський мир, який врятував молоду українську державність тоді. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після підписання Берестейського миру з поверненням уряду У Н Р до Києва, за рішенням Центральної Ради було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі у Києві. У пам'ять про героїв Крут у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у Пласті створили курінь старших пластунів імені бою під Крутами. Керівництво ОУН та командування УПА приклад героїв Крут використовували для патріотичного виховання. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому одне із з'єднань групи «Тютюнник» отримало назву «Крути». Майже в усіх навчальних і виховних програмах для бійців УПА обов'язковим для вивчення був пункт про героїзм молоді під Крутами. Після радянської окупації в Україні відзначення бою під Крутами почалося лише напередодні проголошення її незалежності. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з ініціативи Народного руху України за участі В'ячеслава Чорновола, студентської спілки Товариства української мови, інших національно-демократичних організацій в Крутах було встановлено березовий хрест та відбувся перший невеличкий мітинг. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому рішення про відзначення пам'яті героїв Крут ухвалила Київрада. У дві тисячі третьому з'явилося розпорядження вже президента України про вшанування пам'яті героїв Крут. У період президентства Ющенка відзначення роковин бою під Крутами перетворилося просто на масштабну подію. У дві тисячі шостому на залізничній станції Крути відкрили меморіальний комплекс пам'яті героїв Крут.